Сніданок ніколи не пропускаю. Я думаю, це, це помітно, мабуть.
О, це правильно. Я теж тут прям підтримую всі Збройні Сили України і конкретно вас.
Ми будемо готувати вермішель на возі. Головне – це не переплутати порядок інгредієнтів, в якому треба їх завантажити. У нас потрібна морква, без неї нікуди в азійській кухні, звісно, нам потрібна буде стручкова фасоль.
Так.
Лук – це теж цибуля обов'язково. Курка, як одна з основ, звісно, креветки краще, але... І, <laughs> відповідно, вермішель.
Хо-хо-хо.
Чук, Дмитре, ваша віделочка, будь ласка, не, не пригощайтеся.
Тобто все одно, да?
Так.